Москва заварила справжню кашу у Львові. Або чим закінчилося скандальне львівське весілля за мільйон доларів колишнього прокурора Ростислава Ільницького та екс-працівниці ДБР Роксолани Москви. СБУ спіймала скандального екс-прокурора Ростислава Ільницького на горищі у своєї тещі. Чоловік переховувався від слідства з минулого року. Ба більше, під слідство потрапить і його теща Богдана Москва, відома у Львові бізнес-леді та адвокатка, адже вона отримала хабар від співробітників ТЦК та СП Львівщини. Так звана бізнес-леді красувалася на передовицях журналів Львівщини. А сьогодні СБУ заявила, що адвокатка розробила масштабну схему ухилення від мобілізації, яка діяла на території Львівської та Івано-Франківської областей. Москва брала до 12 тисяч доларів з особи. Хабарницю спіймали на отриманні взятки від ще одного клієнта. СБУ заявляє, що Богдана відмила таким чином близько півмільйона доларів. А в сумочці під час обшуків знайшли у неї 1,5 мільйона гривень готівкою та записи, що підтверджують незаконну діяльність. Ба більше, під час обшуку будинку виявили її зятя екс-прокурора Ростислава Ільницького. Він облаштувався на горищі у тещі. Бачимо, помітно схудлий чоловік виходить до СБУ. Зять Москви Ільницький ховався від слідства від 1 грудня 2023 року.
Коли приходжу, бува пізненько, вона зустрічає, як рідна ненька, мене від жінки обороняє і бити зятя забороняє.
Я нагадую, ви на YouTube каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал, включайте дзвінок, влупіть жирну вподобайку, тому що сьогодні буде справжній р***п львівських корупціонерів. Нагадаю, я теж народився у цьому місті. Львів фантастично красиве місто, гостинне, приємне. Але Львів також славиться тим, що займає перше місце по корупції в Україні.
Кохана теща, моя єдина, а ми з тобою одна родина. Кохана теща, ти просто диво, завжди приносиш ти зятю
Вчора правоохоронці затримали Богдану Москву після отримання від потенційного ухилянта 3,5 тисяч доларів США за допомогу у встановленні йому групи інвалідності. Адвокатка розробила масштабну схему ухилення від мобілізації. Як уточнили в СБУ Львівщини, Богдана Москва працювала з медичними закладами та військкоматами, допомагала потенційним призовникам отримати фіктивні документи про інвалідність та оновити військово-облікові дані. Це дозволяло їм незаконно виїжджати за кордон. Вартість її послуг становила до 12 тисяч доларів за особу. За оцінками слідства, загальний заробіток склав майже півмільйона доларів США. Під час затримання у Богдани Москви вилучили 3,5 тисяч доларів США першої частини оплати від клієнта, а в сумочці знайшли також близько 1,5 мільйона гривень готівкою та записи, що підтверджують незаконну діяльність. Але маємо ми вже цікаві новини, адже відбувся суд і обрали запобіжний захід сьогодні Богдані Москві. Фігурантці оголосили про підозру у прийнятті пропозиції, обіцянки або одержанні неправомірної вигоди для себе чи третьої особи за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою та виконання державних функцій. Жінці загрожує до 8 років з конфіскацією майна. Їй обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Також півгодини тому стало відомо, що їй призначено тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі 2 мільйонів гривень, здача закордонних паспортів та носіння браслету. Про це 6 липня повідомила спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. Далі ви почуєте ще більш приголомшливі дані про Богдану Москву, адже вона до цього давала декілька інтерв'ю та навіть була на передовицях львівських видань. Адвокатка Богдана Москва стала скандально відомою після розкішного весілля її доньки, колишньої працівниці ДБР Роксолани, з колишнім прокурором Ільницьким 7-8 жовтня 23 року, якраз в день народження Путіна, в п'ятизірковому комплексі Емілі Резорт, що поблизу Львова. На святкуванні було приблизно 500 гостей, серед них і відомі львівські корупціонери. До цього вони потрапляли в корупційні скандали. Гостей та наречених екс-працівників державних установ розважали українські артисти, які попросили теж величезні гонорари. Серед них був Пономарьов та Дзідзьо, які запросили по 12 тисяч доларів кожен. Оля Полякова взяла 25 штук зелених. Григорій Решетнік, ведучий, брав по 5 тисяч доларів за кожні 4 проведені години весілля. Ведучий отримав тонну хейту після фрази
На весіллі гуляє вся Україна, а поки запрошуємо батьків до фото, потім гуляє вся Україна.
Ваша родина, вона тупо закрилася від цієї критики, перечекали.
Ми взяли як там не те, що паузу, ну якийсь час там ми не вважали за потрібне там вийти і одразу ж говорити, тому що ми розуміли, що відбувається такий накал серйозний в суспільстві. І я абсолютно щиро розумію людей, які подивилися і ну саме відео там саме, де Гріша сказав фразу, яка саме була вирізана із сценарного плану. Ну тобто кожен для себе, я людей я абсолютно розумію, тому що зараз така ситуація в країні, що болить за все, за кожну новину, яка з'являється. І тому ми власне взяли паузу. І я казала, кажу: "Гріш, мені здається, що треба зараз, щоб люди, ну знаєш, якось, ну щоб це все одно це несеться, от така от оця вся історія, що що б ти зараз не сказав, тобі ніхто не
Олександр Пономарьов та Михайло Хома теж обрали тактику залягти на дно і нічого не коментувати. Однак українці були обурені, звідки у екс-прокурора та екс-працівниці ДБР такі шалені статки у 30-річному віці.
А вам не приходило в голову, що кошти, за які проводилося весілля, можуть, можливо, колись теж належали українському народові?
Люди просили повернути ці кошти на Збройні Сили України. Ні Хома, ні Дзідзьо так і не прокоментували цього інциденту. Відбиватися за всіх довелося Олі Поляковій.
Невже хтось з вас серйозно думає, що я цікавлюся походженням доходів замовників своїх виступів? Невже хтось думає, що я взагалі знаю, хто вони, що я цікавлюсь їхніми посадами, професіями? Невже ви думаєте, що мені взагалі надають таку інформацію?
Ну, Полякова заявила, що мені тільки на карточці написали прізвище, ім'я. Ну, отак, і що Робін Гуд?
Ну, Ростислав, ты веришь в это? Ну, вот я могу тебе сказать, знаешь, что происходит? Я как ресторатор могу тебе рассказать. Я такие дни рождения организовывала в свое время.
О, це цікаво.
Вот. Как происходит вообще все это? Такое событие готовится заранее, да? Бронируется все. А теперь с артистами. Когда артисты приезжают, есть такая форма. Есть специальный зал, в котором артисты кушают, тусят, и в этот зал приходят виновники торжества.
Мгм.
Это всегда происходит за кулисами. Они там это не снимают, но они тусят. Я не верю в то, что продюсер, который в принципе договаривается, концертный директор, который в принципе договаривается, певица не договаривается. За певицу договариваются те люди, которым за это платят.
Мгм. Мгм.
Так вот, они точно знали. Но они же общаются с певицей, они готовят этот тур, они рассказывают, куда ты едешь, что будет там, да, и так далее, и так далее.
Мгм.
Вам буде здаватися, що хтось поганий заплатив мені за мою роботу, то ставтеся до цього, якщо б я була Робін Гудом. Беру в поганих, віддаю хорошим.
Єдиним, хто відповідав на хейт та критику, була Оля Полякова. І вона єдина, яка прозвітувала, що частину коштів таки віддала на Збройні Сили України. Однак є одне але.
Полякова віддала 4-5 тисяч доларів з цього гонорару на ЗСУ. Вона закупила реанімобіль і 5 тисяч зігрівальних грілок, які невдовзі передадуть військовим. Ну, але я це розумію, але мене дивує наступний вчинок. Після цього я заходжу в Інстаграм і бачу, що Полякова рекламує казино для українців.
Всім привіт, дорогенькі мої! Ви часто питаєте мене, яка в мене і в моєї команди найулюбленіша. Тож ми поспілкувалися і виділили три з них. Від Push Gaming. Там крута механіка бонусної гри, можна довго, неквапливо грати, і там дуже слот гарний. Номер 2. Sun. Там все просто. Три барабани, можна швидко награтися, активувати в касі депозитом від 100 гривень. Кому цікаво, я залишу посилання. Обов'язково спробуйте. І знаєте, грайте та не загравайте.
Моя реакция просто, знаешь, в последовательности, в абсолютном отсутствии какой-то жесткой, какой-то такой позиции, да, гражданской позиции, потому что не все деньгами.
До речі, є гарна новина, що з 20 квітня цього року казино рекламувати забороняється. Президент України Зеленський ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони України щодо протидії негативним наслідкам функціонування азартних ігор в мережах інтернет. Повертаємося зараз до тещі Ільницького Богдани Москви. Вона давала декілька інтерв'ю і була навіть на обкладинці журналів виданню «Акценти». Пані Богдано, питання. Вашу сім'ю сприймають як зразкову. Чим для вас є ваша родина? Москва відповідає. Сім'я – моя найбільша цінність, бо якою важливою не була би для нас наша робота, сім'я та родина завжди посідає перше місце. Для мене моя сім'я – це те, заради чого я живу. Це моя гордість та моя надія. І так має бути у всіх, адже міцна родина – одна із запорук сильної держави. Відповідає прямо як нардепка. Що, на вашу думку, є головним у сім'ї? Яким є ваш власний рецепт щасливої родини? Питає журналістка. Звісно, що фундаментом для щасливої сім'ї є любов та злагода, щирі стосунки та взаємоповага, взаєморозуміння та взаємна підтримка. Ну, мабуть, підтримка заховати свого зятя на горищі.
І утримувати його приблизно рік від слідства. Турбота про кожного члена родини. Ну тут правда. А ще ми, дорослі, маємо подавати своїм дітям хороший приклад для своїх власних стосунків, бо діти, як та губка, вбирають наш приклад і переймають наш досвід. Маю двох донечок, яких маю навчити бути берегинею родини та передати їм усе те цінне та добре, що є в нашій сім'ї. Наступне запитання. На вашу думку, якою сім'ї? Наступне питання. На вашу думку, якою є роль жінки у родині? І тут взагалі абзац для видання «Абзац». Насправді роль жінки у родині є неоціненною та дуже важливою. Жінка покликана бути берегинею, адже саме від жінки залежить клімат у сім'ї. Саме жінка покликана злагоджувати конфліктні ситуації і приймати мудрі, подекуди соломонові рішення, бути люблячою дружиною та надійним соратником як для чоловіка, так і терплячою та турботливою мамою для дітей, уважною та лагідною бабусею для внуків. Жінка також має весь час гуртувати родину, а також змалку прививати своїм дітям сімейні, наші українські традиції у сім'ї. Також у нашій сім'ї є хороша сімейна традиція. Щонеділі після церкви ми збираємося на обід усі разом за одним столом у родинному колі. Ми, моя мама, наші діти, внуки, ми молимося, ми кожен тиждень ходимо до церкви. Часто до нас приєднується ще й моя рідна сестра з родиною. А на кожні свята ми збираємося всі разом ще й більшою родиною. Це єднає всю нашу родину. Ну, якщо пані Богдана така побожна, то звернуся до неї. Ви читали Біблію, ви чули, що каже священник? Заповідь Божа – не кради. А ви крали і продовжуєте красти та ще й обманювати людей. Кради і бреши. Того вас вчили в церкві. Та, мабуть, родина Ільницьких та родина Москви одним помазані.
Налий чарку, кохана теща, моя єдина, а ми з тобою одна родина.
Якщо обоє ви помазані одним і тим же, то так само маєте і відповісти. СБУ затримала та арештувала як і Ільницького, так і його тещу. Нагадаю, що після отримання коштів Богданою Москвою СБУ її затримала. Після цього в будинку провели обшук і виявили на горищі екс-прокурора та зятя адвокатки Ростислава Ільницького, який перебував у розшуку з грудня 23-го року. Наразі, за даними журналістів, правоохоронці проводять невідкладні слідчі та процесуальні дії, а також встановлюють інших можливих учасників злочину.
Кохана теща, ти просто диво, завжди приносиш ти зятю пиво.
Ну так, пивка, мабуть, приносила на горище Ільницькому. Цікаво, скільки за то брала Богдана Москва. І що тепер принесе у камеру до матусі та чоловіка Роксолана Москва, скандальна наречена, яка працювала в ДБР і під час роботи купила дорогущий позашляховик вартістю понад 2,3 мільйона гривень. Також Москва одягала прикраси, браслети, вартість одного лише 30 тисяч доларів. Також Москва пропрацювала у бюро розслідувань кілька років. У березні 22 року її звільнили. Проте Москва вирішила повернутися на роботу в бюро. Через півроку після звільнення 8-й апеляційний адміністративний суд поновив Москву на посаді, ще й стягнув на її користь 231 тисячі гривень за вимушений прогул. ДБР з цим рішенням не погоджується і оскаржує його у Верховному суді. Також триває розслідування щодо корупційних схем над Роксоланою Москвою. Сьогодні ми звертаємося як до СБУ, так і до ДБР провести розслідування щодо всіх членів сім'ї Москви та Ільницьких, а також бажано до тих, хто прийшов на їхнє весілля, адже там було багато підозрілих облич. Друзі, я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку, поширюйте це відео і залишайте коментар. Адже разом будемо боротися з українськими корупціонерами. Я та глядачі, які дивляться це відео і ставлять вподобайку, підтримують звернення до президента України Володимира Зеленського, а також до парламенту прийняти законопроєкт 9759, прирівняти корупцію до державної зради хоча б на час війни.
Я вчора казав, залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв 30 років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв. І цим пишається мій батько, і моя родина цим пишається.
Усім корупціонерам світитиме до 15 років ув'язнення в такому випадку. Тому я вважаю, що це справедливо, адже хлопці і дівчата на передовій віддають своє життя за нашу з вами свободу. А от ті кошти, які розкрадаються, то могла би бути техніка, то могло би бути ППО, яке б захистило українські міста. Однак розкрадають. Поки не буде прийнято цього законопроєкту, не буде діла. Тому що усі ці Ільницькі, Гринкевичі, вони мають сісти, бо не буде покарання, буде продовжуватися, як то кажуть, безкарність та свавілля.